Суд може розглянути справу без участі сторін, наприклад, якщо одна із сторін знаходиться за кордоном або взагалі проти розірвання шлюбу. Розірвання шлюбу без присутності сторін можливе, якщо подано всі необхідні документи для даного процесу. Нашими адвокатами був розроблений спеціальний алгоритм дій, який дозволяє розлучитись нашим клієнтам, якщо одна із сторін проти розлучення або якщо немає можливості бути присутнім у судовому процесі. І взагалі законодавство України дозволяє розірвання шлюбу без присутності сторін. Наші адвокати правильно сформують необхідні документи для подачі позову до суду, будуть представляти ваші інтереси в суді, і в кінцевому результаті ви отримаєте рішення суду про розірвання шлюбу без вашої особистої участі. І головне, неявка одного з подружжя в судове засідання не є перешкодою для розлучення. Якщо вас цікавить питання стосовно розірвання шлюбу без участі сторін, ви можете дізнатись додаткову інформацію на безкоштовній консультації у наших адвокатів.